Друзі, я всіх вітаю. Ну що ж, настав час обрати переможця, хто отримає кошик пряжі з нагоди нашого дня народження, дня народження нашого YouTube каналу. Я зібрала всі коментарі в одному місці, і зараз я буду гортати сторінку і обирати. Хочу подякувати всім, хто взяв участь у цьому розіграшу. Подякувати за ваші підписки, за ваші лайки, коментарі. З цих коментарів я побачила, що вам дуже подобається наш YouTube канал. І хочу подякувати, що окрім з днем народження YouTube ви написали ще слова подяки і вітання, дуже, дуже класні, приємні. Дякую вам за це. Ну, що ж, зараз погортаємо ще трішки і оберемо, хто ж отримає кошик з пряжею. Так, ну все, я гадаю, що достатньо. Так. Сакун Наталія Олексіївна. Так, відмічаємо. Наталія Олексіївна, я вас вітаю. Ви отримаєте кошик з пряжею. Напишіть нам в Дірект або наші соцмережі, щоб менеджери змогли з вами зв'язатися. Ну що ж, а всім хочу подякувати за участь і не переживайте, у мене не один кошик пряжі, і ви ще його зможете отримати. Конкурсів у нас буде багато.